Вітання, на зв'язку Стереотип. Ми зібрали 50 лайків під минулим відео і, як обіцяв, нагороди за дивізіони та за відбори до Champions я випускаю одразу, як тільки ми їх зберемо. Нагороди за другий дивізіон ми вийшли вже в перший тиждень і 5-0 у відборах, найкращі нагороди за відбори до Champions. Там ще пару паків з СБЧ, тому дуже цікаво буде. І, хлопці, я вирішив робити так. Якщо навіть я щось топове ловлю, я не кажу це в назві відео, не роблю обкладинку, типу зловив топову картку і так далі. Всі відео кожен тиждень будуть виходити за дивізіони та за відбори до Вікенд Ліги, просто з назвою "Нагороди за дивізіони та відбори до Вікенд Ліги номер 1, номер 2, номер 3 і так далі, з дефолтною якоюсь обкладинкою. Тому я думаю, це буде дуже цікаво і я сподіваюся, мені буде сипати в деяких хоча б з яких цих відосів. Так колись робив пан Йожик в далеких десятих роках. Була в нього така рубрика, він не палив, здається, нагороди там за дивізіони і за Champions. І це було доволі таки цікаво дивитися. Тому Стерео, мені нічого не падає. Та звісно, нічого не падає, тому що треба придбати футболку від магазину Super Classic. От я взяв собі Роналдо, я впевнений, що він мені випаде, 100% гарантія, ну або майже. За промокодом STEREO 10% знижки на будь-які футболки різних клубів, різних гравців, різних поколінь. Обов'язково перейдіть, як мінімум подивіться взагалі, які там футболки є, і собі, можливо, щось оберете або на подарунок. Нагадую, промокод STEREO, посилання буде в описі, і 10% знижки ваші. Нагородки за Division Rivals. Ідемо забирати другий дивізіон, покращені нагороди. Йой-йой-йой-йой-йой. О, ну, потужні, потужні паки. Так, піки у нас будуть. Окей. А я б хотів би піки по статам відкрити. Давайте я зараз в футболці Роналдо. Ми беремо так плашку з Роналдо і відкриємо по статам. Why not? Так же цікавіше. Зараз, в принципі, багато карточок в склад заходять. Так, поїхали. 1,84 плюс. Перший пік я відкрив чи ні, блядь? Єпстиний. Так, напевно, що відкрив. Угу. Воротар, та бляха, це не цікаво. Кобель, ясно. Ой. Jumping 76, фізика 79 деф, 85 дриблінг. Якийсь Едвард. Ні, це не Едвард, це якась залупа. Хакан Чалханоглу.
Та йомаю, що я нажимаю? 70 фізика, це щось може бути з атаки. 60 деф. 88 дриблінг, слухайте. На старті FIFA 88 дриблінг — це завжди топ. 71 пас. 83 shooting. Пейсу немає, взагалі на Циганкова схоже, якщо чесно. Але це Сака! Непогано! Добре, 87 рейтинг. А чого на мене? 68 фізика, також щось з атаки. А, ні. Може, і в центрі поля. 84 дриблінг. Ясно. Ну, забираємо Саку, напевно, чи ні. Скільки пан Сака коштує? Чи взяти Кобеля для рейтингу і не паритись? Мені здається, що в мене Сака не буде грати, бо йому, блін, не дали ніжки. Сака 41 тисяча. Ну, можна, наверное, візьмемо Саку, блін. Нам і суперсаби також треба. А це в мене інтернет лагає, чи що? Кобель. Кобель 15 тисяч. Давайте візьмемо Саку, да. Десь навіть на замінку будемо випускати. Ну і другий пік, давайте. Опа. 70 фізика. Це щось нове. 86 дриблінг. Ой-ой-ой. На старті фіфи це солідно. Але бляха, яка ж хуйня. Бля, знову воротар, 89 позиція. Ендлер, до побачення. Ще один воротар. Класика. 75, 86. Блять. Оу, це Фрімпонг. Оу, непогано, непогано. Я, напевно, бляха, і що тут брати? Рейтинг чи Фрімпонга, рейтинг чи Фрімпонга, рейтинг чи Фрімпонга. Фрімпонг 31. Ендлер 15,5. Ну, давайте візьмемо, бляха, я не знаю кого. Ну, у мене там Моліна є, він не гірше Фрімпонга виглядає. Та мені чесно, Фрімпонг, напевно, не потрібно, я візьму собі рейтинг на СБЧ майбутнє. А, вони ще й Блять! Вони продаваємі! Ні! Стерео! Яку ти херню зробив? Блять! Мінус 15 тисяч. Тупо epic fail, блять. Вони продаваємі ці піки, це капець, блядь, як боляче, як боляче. Ой, блядь. Я пропоную розпочати з Паків за СБЧ 77+. Що у нас тут без walkout а? Я зараз собі екранчик включу, а то дивлюсь на маленьку. Це у нас Педро Поро. Угу, добре. Тоді це дівчинка якась. Окей, блядь, я ж дивлюсь по зачісці Гуліт. Але дивлюсь, це Голландія, це ж міг би бути Ван де Вен або Ван Дейк, але та, це Аки. Давайте з інформою. Навряд чи щось тут цікаве за інформу нам випаде. Хто тут йде? ЦЗ, Бельгія, ну ось, будь ласка. Проліга і до побачення. Якби якийсь Бремер випав, Альдервейрелд. Легенда, можна сказати. Мега набор без walkout а. ЛМ, Сербія, ясно. Таке нам не цікавить. О, Вернер. Пару копійок коштує. Скажіть, будь ласка, чи буде 3000? Ні, не коштує. Півтори десь, напевно. Ну, добре. Ще один меганабор. Без walkout а. Знову ЦАП, Іспанія, це якийсь Дані Ольмо. Блядь, я скіпаю. Моліна, можливо, пару копійок коштує. Ні, нічого не коштує. Так, давайте 85 плюс. Продаваємо гравець. Чи буде тут? Є walkout, добре. Правий захисник, Іспанія, це Дані Карвахаль. Це не дуже цікаво, якщо чесно. Нічого не коштує 7 тисяч, блін. На жаль. Давайте Untradeable спочатку. 75 на 40. Жирний пак. Є walkout, добре, якась дівчинка. Ой, боже, голкіперша. Це Ірпс. Це Ірпс. Ай, блядь. Це Ірпс. Немає ні double walkout ів, ні хера. Щось цікаве всередині, можливо, хер там. І останній пак 75 на 30 продаваємий. Поїхали. Без walkout а, ясно. Ще й голкіпер падає. Просто рот їбав цієї конченої гри, блядь. За що я, блядь, ригав, нахуй? За оцю хуєту йобану, блядь! Пиздец, блядь.